По всьому Нью-Йорку активність привидів зростає.
Мисливці на привидів, чого вам?
І ми єдині,
Тримайтеся!
хто може їм протистояти.
Мисливці на привидів повертаються у новому фільмі "Мисливці на привидів: Крижана імперія". Цього разу у центрі подій родина Спенглер, яка вирішує повернутися до Нью-Йорка. Адже славнозвісний будинок, у якому розташувалася пожежна частина, знову можуть зайняти мисливці на привидів. Починається робота з винайдення нових, ефективніших способів полювання. Таємнича знахідка може їм у цьому допомогти, але водночас вивільняє невідому раніше злу силу холод смерті. Якщо не приборкати це лихо, планета може зануритися у новий льодовиковий період і зникне все людство. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з 21 березня.
І тоді, коли цього вже не чекаєш, здійснюється твоя найзаповітніша мрія. Дике серце? Ти справді дикий. Хочеш, щоб я сіла верхи? Я верхи! Чуєш, світе, я їду верхи!
Пригодницький сімейний фільм "Дике серце" для тих, хто шукає правди і підтримки, як і головна героїня, 11-річна Анна. Дівчина переїжджає з великого міста до сільської місцевості, де на неї чекають випробування у новій школі і переживання через відсутність друзів. Основна розрада Анни – малювання. Вона створює комікс, головним героєм якого є кінь з білою плямою на лобі. Саме таку тварину вона й зустріла, прогулюючись околицями, а також дізналась, що конокради хочуть викрасти тварину. Тож настав час захищати того, кого любиш. Чи вийде це у головних героїв фільму, дізнайтеся у кіно вже від сьогодні.
Якщо хочеш працювати з нами, слухай правила. Ми даємо їжу, воду, ліки. Ми нікого не возимо і не проводжаємо.
"Зелений кордон" – найрезонансніший фільм року від режисерки "Ціни правди" Агнешки Голланд. Підступними і болотистими лісами, що складають так званий зелений коридор між Білоруссю і Польщею, біженці з Близького Сходу й Африки намагаються дістатися до Європейського Союзу. Білоруська пропаганда заманює мігрантів до кордону та обіцяє легкий прохід до ЄС. У цій прихованій війні переплітаються життя новоспеченої активістки Юлії, молодого прикордонника Яна та сім'ї сирійських біженців. Чим все закінчиться, дивіться в кіно з 21 березня.
Знаю, Бог урятував мене не просто так.
Але я досі шукаю причину цього.
І наостанок у нашому огляді трилер "Проклята діва". Події розгортаються у католицькому жіночому монастирі посеред райських краєвидів сільської Італії, куди приїжджає нова черниця Сесилія у виконанні акторки Сідні Свіні. Дівчина вірить щиро та віддано і приїхала сюди з Америки, аби присвятити життя служінню Богу. Проте з перших же днів перебування в обителі Сесилія помічає купу дивних та тривожних дрібничок. До того ж дізнається, що вагітна. Хтось ставиться до цього вороже, хтось із захопленням. Вагітність стає випробуванням для жінки. Ось тільки незрозуміло, хто ж її випробовує: Бог, диявол чи існує третя сила, яка забажала розважитись таким чином. Відповідь шукайте в кіно з 21 березня.